Всім привіт! Мене звати Ілона, дуже-дуже рада бачити вас на моєму каналі. Заходьте, не проходьте мимо. Сьогодні буду розказувати вам знову про парфуми. Біля мого прекрасного, уявного, справжнього каміна. Так, сьогодні, як вже з назви ви, скоріше за все, здогадалися, сьогодні я розкажу вам про свої новинки. Деякі з них ви вже бачили в якихось коротких відео. Сьогодні я хочу все ж таки сконцентрувати на них увагу і про кожен з них, деякі мені подарували, деякі собі сама купила. Я не буду це уточнювати, це не настільки важливо. <clears throat> Буду вам все показувати і розказувати. І поговоримо ще про декілька пробників. Ось. Все. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так. <laughs> Давайте швиденько розкажу вам ще разочок. Можливо, ви бачили моє мигдалеве відео. Мигдалеве <laughs> відео про мигдальні аромати. Aqua di Parma, Blu Mediterra Blue, Mandorlo di Sicilia. Це у нас туалетна вода. Дуже мені подобається пакування цього парфуму. Лаконічно, гарно. Це в нас такий солодкий, ніжний мигдаль, трішки кокосовий, мені віддає жуйкою. Я вам показувала в розпаковці цей аромат, якою жуйкою мені пахне він. Я кажу, що це така літня гурманика. Дивіться. Так, у нас аромат 99-го року, я вже, в принципі, вам казала. Верхні ноти – зелений мигдаль, зірчастий аніс, апельсинний бергамот, ноти серця білий персик, іланг-іланг і жасмин, ноти бази, бурбонська ваніль, бальзам, толу, білий мускус і кедр. Він абсолютно не кедровий, не мускусний. Знаєте, це настільки такий збалансований аромат, я не можу... Те, що я дійсно відчула в перші ж моменти, коли спробувала цей аромат, це однозначно мигдаль. Оця така, знаєте, як ніби, хочеться сказати, такий, ну, трішки суховатість є в цьому ароматі. Тим не менш, він дуже-дуже солодкий, позитивний, піднімаючий настрій. Я вже пошкодувала, що взяла тільки 75 мл, так. Треба було брати, скоріш за все, соточку. Мені здається, ні, там наступний об'єм 100, 150. Я сподіваюся, вам видно, камера фокусує, тому що <laughs> я знову знімаю на основну камеру. Я бачу, що з фронталки якість така посередня. Так, аромат. Шкода, я коробочки не принесла. Ну, не всі. От від цього аромату я маю коробочку, я дуже довго хотіла цей аромат. Він у мене колись був. Він завжди був в моїх хотілках, і він мені ще подобався тоді, коли він реально стояв на полицях. Він стояв на полицях, можна його було підійти, потестити, пощупати, понюхати, купити.
Можна було навіть в тестерах купити на той момент. Він був абсолютно доступний. Почнемо з того, що в той період в мене не було коштів, щоб купляти собі такі аромати. Для мене було виділити собі бюджет на покупку одного аромату. Це було щось надзвичайне. І в той період я якраз замість цього я купила собі L'Instant Magic. Я пам'ятаю, я відклала гроші, чи мені хтось подарував їх. Якось так от зірки склалися. І тоді попав в мою колекцію L'Instant Magic. Цей аромат купила собі моя тьотя. Як ви бачите, вона ну, тут більше половини. Тут є ще більше половини аромату. Це, мені здається, найменший об'єм, тут 40 мл. Це у мене версія з синьою кісточкою, це Eau de Parfum. На мою думку, це найпрекрасніша версія з усіх шалімарів, які пробувала я. Отже, його купила собі моя тітка Діана. Hello. Ви бачите, що все ж таки в кінцевому результаті не склалося. Я довго просила її мені його віддати. Вона дуже щедро мені його таки подарувала на Новий рік. Я дуже щаслива. Це була така хотілка. Я знаю, він є в новому флаконі. Я його обов'язково собі куплю. В групі я його профукала. Дівчина продавала його за 1500. Зараз я бачу, хтось продає за 2,5, щось таке. Ну, за таку ціну можна його купити в магазині. Не бачу сенсу купляти його з рук. Це один з найпрекрасніших ірисових ароматів для мене. Тут ірис для мене не домінуючий. Він, знаєте, тут нема оцієї такої характерної морковної ноти, яку я не люблю. Давайте я вам зачитаю ноти. Всі, в принципі, його знають. Хто ж його не знає. Але, тим не менше, зараз це вже знятість, раритет, в принципі, я би купила навіть, я би навіть переплатила, щоб купити повний флакон, повний, запакований, де-не-де я бачу, його ще продають. Я просто дуже боюся, що заплачу там 200 євро чи більше, так, як за якийсь, в принципі, нішевий аромат. А буде якась пальонка, вибачте. От, а так би я його купила у великому-великому флаконі. Це мій найулюбленіший флакон. Отже, був випущений в 2011 році. Так, це у нас шипровий квітковий аромат, хоча шипри зазвичай я не люблю.
Так, Thierry Wasser, верхні ноти бергамот, апельсини, зелені ноти. Він на старті дуже зелений. Я хочу навіть сказати, по моїм таким спостереженням, він і залишається. Оця зелена, така бергамотна нота. Ноти серця ірис, пачулі, ветивер, троянда і жасмин, ноти бази ваніль, карамель, боби тонка і мускус. Якщо так послухати базу, можна подумати, що він досить гурманський. На мій погляд, абсолютно це не гурманський аромат, це ірис, зелений ірис, в базі, можливо, щось там ще є, <laughs> я його не відчуваю. Не можу розкласти вам його на ноти, в принципі, не суть в парфумерії завжди розбирати її на ноти. Він дуже приємний. Я його наносила <laughs> один раз, я його бережу. Я його буду наносити періодично, тому що все ж таки колись він зіпсується, навіть, ну, все життя або випарується, або... Тому я його наносити буду по чуть-чуть, іноді, при нагоді. Обов'язково буду ще шукати, можливо, все ж таки колись знайду собі його в великому розмірі, 90 мл, місяць 90 чи соточка, щоб я вам не брехала, в принципі, в самому великому об'ємі. Куплю собі в новому оформленні ініціаль і зроблю вам обов'язково порівняння, коли знайду його за гарною ціною. Це моя така най-най-най хотілка, і я щаслива рада, що він є в мене з коробочкою, з усім. Таке маленьке, <laughs> маленьке щастя для парфманьяка. Ось. Так, давайте поговоримо про ще один нетипічний аромат для моєї колекції. Я довго вагалася, довго вагалася, пару днів. <laughs> Він заляпаний. Це в нас Tom Ford, ви вже бачите, Tom Ford Metallic. Попробую вам показати флакончик. Сподіваюсь, камера трішечки сфокусується. Якщо ні, <laughs> прошу пробачення. Так, це 50-ка. Я її купляла з рук, я дуже переживала, що він буде неповний. Я його вдома просвітила. Він практично повний. Можливо, не 3 пшика, як людина сказала, ну, нехай там 2 мл не вистачає. Я його купила за досить гарною ціною. Ви знаєте, якщо поговорити про старт цього аромату, він такий мильно-альдегідний, він такий трішечки навіть металічний, такий хочеться, знаєте, цей аромат на тоді, коли вам хочеться, от не чіпайте мене. От він такий, вроді потім проявляється така якась солодкуватість, хтось комусь пахне згущеним молоком. Мені згущеним молоком не пахне, мені пахне просто, ну, щось, так, щось в цей напрямок згущеного молока. Але не можу сказати, що о, це згущене молоко. Тут щось дуже щось солоденьке. Не можу сказати, що це прям ваніль один в один. Ні. Це щось солодкувате і щось таке дуже холодне, холодне, мильне, знаєте, таке як Тверде мило, таке сухе. Ось якось так мені пахне. Давайте я вам зачитаю ноти. Дуже цікавий аромат, він розкривається. Зараз поговоримо. Так, це парфум квітково-альдегідний. У 2019 році був випущений. Так, верхні ноти: альдегіди, рожевий перець, бергамот, ноти серця, геліотроп, шипшина і конвалія, ноти бази, ваніль, амбрета, перу бальзам і сандал. Знову ж таки, не можу його настільки розібрати по нотам. Знаєте, це аромат під настрій, в всякому разі для мене. Це я не хочу так пахнути щодня. Проте, буквально на днях був у мене день саме з ним. Я зробила собі хвостик, ходила по шапочки. І ви знаєте, я ловила дуже гарний солодкий шлейф. Так, залишається оця металічність чи що, то це таке холодне, таке от не чіпайте мене. Така трохи мильність, я б сказала. Такий дивний аромат. Знову ж таки, мені подобається його більше наносити не пшикати прямо так на шкіру, а от далі, щоб, знаєте, так він легко падав такою димкою, мені більше подобається, так само на волосся. Якщо його впшикнути ось тако, знаєте, впритик, щоб аж рідина стікала, він мені занадто насичений. Хоча він мені абсолютно, абсолютно мене від нього не тошнить. Він все ж, ну, він приємний, він цікавий, я його купила і, в принципі, не за малі гроші. Дуже цікавий. Ви знаєте, дуже-дуже цікавий, по-різному його називають. Мені подобається оформлення, мені подобається назва цього аромату. Знаєте, є якась одразу асоціація, і ти нюхаєш і розумієш. От ти якось дійсно він чимось таким стороннім, таким дивним пахне. Класний. Класний, я дуже рада, що знайшла 50-очку, плюс-мінус ще не за всі гроші. Звісно, це не найбюджетніша покупка, але і не за шалені гроші. Подобається, обов'язково раджу вам. Мені здається, його бажано тестити. Це не аромат для покупки всліпу. Ну, так майже з усіма фордосами. <laughs> Дуже-дуже-дуже він гарний, дійсно, в шлейфі, такий солодкуватий. Солодкуватий. І знаєте, це таке дивне поєднання, ніби, я не знаю, щось солодке. Візьмемо навіть ту згущенку. Взяли згущене молоко і взяли мило. І от його якось отак пух, ця чистота мильна така.
І от оця солодкуватість. Таке щось солодке на холодній такій базі. В всякому разі, от таке сприйняття цього аромату маю я. Останній аромат з цієї підбірки я вам показувала вже в останній розпаковці. <laughs> Розпаковка. Це Flora Salvaggia. Що я там в цьому відео казала? Сальвагія, Сальвагія. Не звертайте на мене увагу, у мене шестерні не завжди починають вчасно працювати. Буває таке. Так, Guerlain, Aqua allegoria, Flora Salvaggia. Тут у нас, мені здається, аромат про, наскільки я пам'ятаю, ми зараз порівняємо про фіалку і мелон. Як він буде? Диню. Досить стійкий. От дівчатка писали мені в коментарях, комусь не стійкий, комусь стійкий. Мені досить стійкий. От є аромати, які швидше злітають. Плюс, я вам скажу, я така людина, я не маю нічого проти того, щоб оновлювати аромат. Дуже мені подобаються флакончики цієї лінійки Aqua Allegoria. Вже казала вам багато разів, хочу гербу фреску. Так, що у нас тут? Так, група ароматів квітковий. 2021 рік. Я його прямо... Ви знаєте, я вагітна була, я згадала, я була вагітна, і я його затестувала. Вийшов цей аромат новий і Нарцисо Родрігес Маск Нуар. Перший, без троянди. І я на одній руці Маск Нуара спробувала, на другій ці. Мені оба аромати сподобались. Це було літо, цей мені зайшов більше, він має таку холодинку давав, він освіжав. Маск Нуар, звісно, ну, можна. Плюс я була вагітна, я взагалі дивуюсь, що я їх позитивно <laughs> сприйняла, що мені від них не стало погано. Я вже така, це літо було, я вже була така пузатінька, пузатінька. І от з того моменту я завжди періодично про нього згадувала, що я його хочу, він ж так гарно пах. Прийшов момент, бачите, зараз купила. Не відтягувала до літа, вирішила, що а якщо не знайду до літа? Ну, літом зараз всі вже почнуть скуповувати ці акваалегорії, правильно? І вже буде на них інша ціна, люди будуть шукати, більше купляти. Так, квітковий, 21 рік. Так, верхні ноти, водяні ноти, фіалка, о, фіалка, правильно, диня і польові квіти. Ноти серця, сонячні ноти. Поясніть мені, хто знає, що таке сонячні ноти. Жасмин і апельсиновий цвіт, ноти бази, фіалка, ірис і білий мускус. Так, він такий... Для мене фіалкові аромати все ж таки аромати для інтроверта. Такі погрузитися в себе. Ірису я тут однозначно не чую. Він такий от трішечки фіалковий з великою-великою порцією цієї дині, так? Диня.
Прикольний, свіжий, трішечки чимось зеленуватим. Ви знаєте, диня така не солодка-солодка, а диня така досить ще зелена, можливо, з шкірочкою. Така, коли шкірочка зелена, а не такий жовта-жовта диня. Це ніби не спіла диня. Дуже мені подобається і не можу дочекатися вже літа, щоб ним користуватися. Дуже-дуже класно, дівчатка. Багато хто з дівчат мені писав, що також його має, що любить. Хто писав, що не стійкий, дівчатка, на мені я не засікала. Але я його відчувала, я його десь в обід нанесла і ввечері мені ще пахло. Мені ще пахло ароматом, і кудись він потрапив, чи на курточку, чи на малого. І мені пахло ще ввечері. Ще ввечері я ще так здивувалася, тому що я в той день наносила ганімед. Ганімед, і я чула і ганімед, і чула оцей аромат. І то, і то трималося. Так що на мені нормальок. Ось, хоча я вам вже вказала, мені не проблема повторити. Звісно, є такі аромати. От я була в Епіцентрі, і там була підробка на La Vie Belle. Я собі думаю, обшикну. 100 метрів, максимум 100, навіть менше, яких там, 20 метрів. Я поки до каси дійшла, так, а його вже немає. Оце нестійкий аромат. А якщо він 2 годинки тримається, супер! Я собі його в машину покладу. Я його за літо, можливо, і випшикаю, може ні, якщо докуплю собі ще декілька ароматів, то точно ні. Так, давайте з повнорозмірними ароматами ми закінчимо. Я поділю це відео на ще другу частину. В другій частині покажу вам свої новинки у відливантах. Все в пробниках. Там я вам розкажу і про... Коротше, про всі відливанти вам розкажу, які саме за останній час до мене потрапили. Їх не буде багато, але є дуже класні аромати, які варті нашої уваги. Тому наступне відео про відливантики. Бувайте і ставте лайки, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент.